Шок. Дієти, які знищують вашу печінку. Багато хто і не здогадується, що популярні способи схуднення можуть бути небезпечними. Наприклад, дієти з обмеженням жирів. Вони здаються легкими, та без жирів печінка не може нормально очищатися. Жовч густішає і з'являються камені. Далі безсольова дієта звучить привабливо, але без солі порушується водно-соляний баланс, падає тиск, страждають мозок і серце. Білкові дієти популярні, але вони перевантажують печінку і нирки, спричиняють втому і пригніченість. Далі низьковуглеводні дієти. Так, короткочасні результати будуть, але на практиці вони забирають сили, мозок недоотримує живлення, з'являються дратівливість, безсоння і туман у голові. Дієта лише на гречці чи кефірі. Так, кілька кілограмів ви втрачаєте, але разом з ними і вітаміни та обмін речовин. Після таких експериментів вага завжди повертається. І головне запитання за наявності сучасних підходів до зниження ваги – чому люди й далі мучать себе суворими дієтами і псують здоров'я? Можна худнути безпечно, смачно і повноцінно харчуючись. Ми в центрі Болотова робимо акцент на простих щоденних звичках, що підтримують здорове схуднення і добре впливають на організм. Напишіть у коментарі слово «вага», і я зніму більше відео на цю тему.